Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікава тема для бджолярів-початківців, а може навіть і для бджолярів. Вчора я вам показував, як зберігати суш, і сьогодні буде наступна тема. Є така проблема у бджолярів, що навіть в вулику бджілки не справляються з міллю, і вона гризе навіть вулику, за заставною гризе рамки, лазить під утепленням скрізь. Так як же зробити, щоб кількість молі в вулику зменшилася, а то й взагалі пропала? Колись до мене попали такі два вулика старі, їх мали вже розбивати на дрова, але я не дав, забрав собі. І на дні цих вуликів я знайшов таку рослину. На російській це богульник, по-українськи це багно. Болотяний, ну, богульник болотний. Дуже має такий приємний, як для людини, запах. І я зробив такий висновок, що це бджоляр, ну, старий бджоляр, який тримає, тримав бджоли дуже довго і давно. Це такий народний спосіб боротьби з міллю. На рамки, наверх рамок або на холстик він клав богульник, і міль в вулику не заводилася. Буду казати, друзі, богульник, тому що багно якось звучить доволі жорстоко. Як я скажу, положіть багно в вулик, то ну, не кожен мене зрозуміє, скаже, вже зовсім з розуму зійшов. Я його фотографії там підставлю, щоб ви мали якесь поняття, який він на вигляд. Ну, його шукати потрібно в такій лісовій місцевості, де болотиста місцевість. В принципі, я на нього натикався, але тоді ще і пасікою не займався, і ютуба не було. Треба було нарвати. І якщо я буду в лісі десь в таких цікавих місцях, де він буде, я, звісно ж, його нарву і насушу, і буду диви- робити такі експерименти, дивитися, дійсно втіче міль з вулика чи ні. Можна його, в принципі, робити навіть, якщо багато набрати, таке утеплення з нього. Запах просто, ну, вам не передати, який духмяний. Там в мене той вулик вже стоїть скільки років в мене і стояв без бджіл, без нічого. А відкриваю, там декілька кусочків є того богульника. Запах просто чудовий. Піду все ж таки принесу вам шматочок, покажу. Ось, друзі, знайшов такий шматочок. Запах навіть від такого, від такої кількості просто нереальний.
Так, впіймав фокус. Схоже на нібито на такі, як то кажуть, голки від сосни. Але ні, це багульник. Також можна його, якщо у вас десь є доступ до нього і ви можете нарвати багато, скажімо, в сотосховище, в мішках, сухеньке, поклали. В тому приміщенні буде такий запах. Я думаю, що якщо воно дійсно спрацює, то міль навіть без ніякої хімії, без нічого, не обкуруючи, просто туди не зайде. Знову ж таки, повторюсь, потрібно мені це спробувати, перевірити. А можливо, хтось вже й користується багульником, хай напише в коментарі, дійсно, чи це працює гарно. Ну і я думаю, що від такого запаху, я думаю, ефект повинен бути. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Ось така інформація. Я думаю, вона була корисна. Не забувайте підписуватись, тому що на каналі ще буде дуже багато корисної інформації. Всім до побачення!